Привіт, друзі! З вами команда Nona Decima. Ми поговоримо з вами на тему музикотерапія в часи великих композиторів, а саме про Антоніо Вівальді. По смерті композитора його творчість була забута. Тривалий час були відомі лише 18 його концертів у клавірній транскрипції Йоганна Себастьяна Баха. Інтерес до творчості Вівальді зріс на початку ХХ століття завдяки Фріцу Крейцеру. 1926 року було знайдено багато раніше невідомих його рукописів. Творча спадщина Вівальді охоплює 465 інструментальних концертів, понад 40 опер, ораторії, світські кантати, церковну музику. Музика Вівальді увібрала елементи барвистого венеціанського музичного фольклору, багатого співучими канцонами, баркаролами, запальними танцювальними ритмами, звідси конкретність, зображальність тематизму його концертів. Широко поширений у Вівальді улюблений з італійської народної музики розмір 6/8. Вівальді відіграв основоположну роль у створенні сольного інструментального концерту. Ґрунтуючись на концерто Гроссо Корелі, Вівальді зробив крок вперед у різноманітності засобів вираження, динамічності і експресивності музики. Концерти Вівальді написані для невеликого складу смичкових інструментів, більшість із них для солюючої скрипки. Їм властива динамічна трьохчастинна форма – швидка, повільна та швидка. Скрипкова техніка концертів різноманітна. Вона включає стрімкі пасажі, арпеджіо, тремоло, піцикато, подвійні ноти до децими, ефекти гри флаутато, скордатури, застосування найвищого регістру до 12-ї позиції. Антоніо Вівальді зробив вагомий внесок у розвиток світового музичного мистецтва. Композиторському генію Вівальді належить ідея нового жанру – сольного інструментального концерту.
Він поставив на новий щабель розвитку популярний в Італії жанр кончерто гроссо, ансамблево-оркестрового концерту, за яким закріпив трьохчастинну форму і замість групи солістів виділив окремий солюючий інструмент, наділивши оркестр функцією супроводу. Величезний внесок Вівальді і в еволюцію мистецтва оркестровки. Він першим ввів в оркестровий склад гобої, валторни, фаготи і інші інструменти в якості самостійних. Музика Вівальді допомагає при мігрені чи головних болях, а також вона допоможе зняти загальноемоційне напруження, поліпшити ваш загальний настрій, підняти тонус, енергійність і посилити активність. Вівальді – це свято інструментальної музики, скрипкова феєрія. Він сам був віртуозним скрипалем і краще за інших знав, як показати найефективніше в звучанні скрипки.